Лідери Світового конгресу українців, найбільшої організації діаспори, впевнені, що їм вдасться пролобіювати надання Україні захисної летальної зброї. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповіли керівники ес ка у. Цього тижня вони зустрілися у Києві з президентом Порошенком та міністром закордонних справ України Клімкіним. Крім зброї, йшлося про гуманітарну та економічну допомогу Україні, а також протидію російській пропаганді.
Якщо Україна таки отримає летальну зброю для захисту від російської агресії, то це станеться не в останню чергу завдяки діаспорі. Українці Заходу не полишають лобіювати питання перед своїми урядами.
Діаспора дуже сильно підтримує питання надання летальної зброї України, і ми це питання постійно просуваємо.
Нам, я вірю, вдасться переконати остаточно міжнародну спільноту, щоб не тільки робили заяви засудження, а щоб вони конкретними діями допомогли Україні, конкретними діями, що означає надання летальної зброї Україні, що означає жорсткіші санкції, включно з виключенням з членства Росії в банківській мережі SWIFT.
Діаспора домоглася, аби рік тому путінській Росії відмовили у членстві у Великій Сімці. І так само не без лобістських зусиль діаспори саміт Сімки, який відбувся днями, чітко став на бік України.
Явно, що завдяки нашим старанням, не виключно нашими стараннями, а напевно включно з нашими стараннями, в Великій Сімці виключено було Росію. І ті заяви, які прозвучали на, на останньому, на останніх засіданнях Великої Сімки, багато з тих гасел є гасла, які Світовий конгрес українців і наші складові організації доносили до е, країн Великої Сімки. Це є один із багатьох таких прикладів нашого вкладу е, е, в цей кризовий час.
Росія під, під владою Володимира Путіна ніколи не буде в Великій Сімці. І це дуже важливі, дуже важливі меседжі, які ми, як світова діаспора, підтримуємо всюди по світі з, з, з нашими урядами.
Агресія Путіна згуртувала не лише українців в Україні. Світове українство також єднає зусилля і стає дедалі впливовішим.
Криза, ця війна в Україні, між іншим, як то сказали, дала цей поштовх для тих спеціально нових іммігрантів, щоб ангажуватися і організуватися. І ми тепер стараємося скористатися з того, щоб дійсно ми сформували нову, сильну, зорганізовану українську діаспору всюди по світі.
Збільшується число конгресменів і сенаторів, які є тої самої думки, що і Світовий конгрес українців, і сприймають події в Україні так само, як і ми. Це є така послідовна щоденна праця української діаспори, щоб, щоб переконувати міжнародну спільноту реально дивитися на події, які тут відбуваються.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.